Пухнастий бізнес. В Івано-Франківську продовжують підтримувати ветеранів, які після повернення з війни реалізують себе в мирному житті та відкривають власні справи. Голова громади Руслан Марцінків завітав до ветерана Романа Турика, який відкрив свій зоомагазин. Військовослужбовець каже, питання, чим займатися після війни, для нього не стояло, адже він був ветеринарним лікарем і досконало знає цю справу.
Оскільки я ветеринарний лікар, тому ідея дуже проста. Це зоомагазин разом з тим, що я можу і маю можливість і знання, і вміння, розуміння, можу пояснити багато чого як ветеринарний лікар. І тому відкрили зоомагазин «Наші котики». Обрали саме цей напрямок. Це напрямок наших малих друзів, домашніх улюбленців, оскільки в нас багато було і собак, і котів на фронті. Тому це не як то кажуть, для нас це і близька тема, і тому ми її вирішили розвивати.
Дружина Романа Марія розповідає, відкривати магазин довелося швидко. Всього за місяць, зібравши всі сили, вони запустили бізнес. Роботу довелося поєднувати з материнством. Маленький син постійно був з ними. Допомагали також родина та друзі.
Просто закидали рукави і взялися до роботи. Малий з нами тут виріс, він тут жив, моя мама була, допомагала. Потім він просто 2,5 місяці ще його кормила, годувала. Потім він вже був на штучному вигодовуванні. І мама каже, що я буду тут сидіти вже з ним, каже, я буду вдома сидіти. Моя мама приїхала, моя мама допомагала. Ми вечором, бо ми від ранку до ночі тут, то багато дуже роботи, великий об'єм роботи. І так доводилося. Вечором дитину бачили. До сих пір вже тепер трошечки ми розгружені, бо вже є людина, яка працює в нас, то може тепер маємо більше часу.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків подякував Роману та його родині, висловивши повагу всім ветеранам та їхнім сім'ям, які знаходять сили розвивати бізнес.
Тішимося, що ветеранський бізнес у Івано-Франківську розвивається в різних сферах. Ви бачите, ми були і виробників м'яса, і виробників шевронів, і виробників мебельної продукції. І хочемо популяризувати, щоб люди знали, щоб підтримували, тому що хлопці віддали своє здоров'я. А, на жаль, деякий бізнес і життя хлопців, тому що вже дружини героїв продовжують родинний бізнес. Хочемо, щоб про це знали івано-франківці, щоб підтримували, в тому числі коштами, ресурсами, приходячи, купляючи. Тому сьогодні дякуємо за можливість бути на цьому гарному ветеранському бізнесі.
Зоомагазин Романа Турика також підтримує інших ветеранів та їхні сім'ї. Для них діє знижка 10% на всю продукцію. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».